Слава Богу, брати та сестри. Я також, як і Марк, хотів би поділитися своїми роздумами, про які я сам довгий час розмірковую, якими надихаюся і якими просто бажаю жити. Щоб зрозуміло було, яка моя тема, я прочитаю ключовий вірш з Біблії, який ми будемо розмірковувати. Це буде Об'явлення, другий розділ, другий, четвертий вірш. Воно буде, до речі, трохи тісно пов'язане з проповіддю Марка, але, можна так сказати, інша сторона зовсім, е, я, ви зараз зрозумієте. «Я знаю твої діла, твою працю і твою терпеливість, ініціативу і все, що говорив Марк. І що не можете терпіти злих, і що випробовував тих, які називають себе апостолами, але ними не є, і виявив їхню неправдомовність, і маєш терпеливість, і постраждав за моє ім'я». Дуже все серйозно. Але не знемігся. Все прекрасно, все чудово. Але наступний вірш. Але я маю проти тебе те, що ти залишив свою першу любов. Я би не хотів би зупинятися саме на тому, кому це послання було написано, якій саме церкві. Я просто хотів би, щоб ми сьогодні це послання примінили до себе і примінили в свій час. Тому що я вважаю, що це як тоді було дуже важливо, і Бог на це звертав увагу, так і сьогодні Бог говорить до нас, щоб ми не залишали першу любов. Ніби все чудово, ніби описано, що ти маєш терпи, терпеливість, ти стоїш за істину, ти протистоїш тим, хто йде проти істини, ти страждав за моє ім'я, вистояв. Але є щось, що Бог каже, що недостатньо цього всього. Перша любов. Я хотів би просто на початку своєї проповіді, просто давайте розміркуємо, що це значить, чим особлива перша любов, чому це важливо, щоб, чому Бог на це звертає увагу, і чи легко її втратити. Чим особлива перша любов? Щоб ви довго не думали, я просто дам визначення, яке я для себе так примінив іменно відносно до Бога. Перша любов особлива тим, що особливим горінням, особливою спрагою, яка виражається в бажанні постійно бути в Його присутності, постійно бути з Ним. Наступне питання, чому це важливо? Я думаю, хто уважний, тут помітив, що відповідь, чому це важливо, вона вже лежить в відповіді на перше питання, що, на визначення, що таке перша любов. Але Але я хотів би ще наголосити на деяких іменно моментах першої любові. І насправді перша любов – це та базова річ, яка має бути в житті нас, як християн. Це побудова відносин з Богом, це спілкування і постійне бажання бути в Його присутності. Важливим є не просто факт наявності першої любові, а те, на кого вона спрямована. Вона спрямована на Бога. І ініціатором, і тою особою, яка найбільше бажає, щоб ця перша любов була в нас, це є сам Бог. Це не наша якась людська примха, що ми хочемо мати цю першу любов до Бога. Це бажає Бог. Саме задум створення людини, створення світу був задуманий для того, щоб Бог спілкувався з людиною. Саме бажання, щоб ми були з Ним, і є причиною того, чому Христос прийшов на цю землю і постраждав за нас. Саме бажання бути з нами е, не зупинило Його. І прообразом цього ми бачимо, що бажання Ісуса Христа, щоб ми були з Ним, це та завіса, яка розірвалася, коли Ісус Христос звершив. Він сказав, звершилось. І завіса в храмі вона розідралась. Це говорить про те, що немає вже цієї перепони, немає того гріха, немає тої причини, яка розділяла нас і Бога. Тепер Бог зі своєї сторони зробив все, щоб ми мали цю першу любов. Він настільки нас полюбив і хоче просто взаємності. Причина лише в одному, причина лише в нас. Бажаємо ли ми цього також? Перший момент, я наголошую, перший момент, чому це важливо, тому що цього бажає сам Бог. Другий момент, чому важливо мати першу любов? Тому що перша любов дає нам здібність підкоритися Богу. Не просто з примусу. Нам, нам, нам так кажуть, нас так навчають. Ну, ми прочитали, ну куди ж вже дітися, да? Не із-за страху, не тому, що це принесе мені якусь користь, це принесе благословіння, буде устройство в сім'ї, буде устройство в житті, принесе мені щастя. Не в цьому причина. Причина має бути та, що ми просто любимо. І тому ми підкоряємося. Підтвердження своїх слів, давайте ми, я зачитаю Івана п'ятнадцятий, чотирнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Якщо любите мене, ви буд-, ви будете дотримуватись моїх заповідей. Любов і послух дуже тісно пов'язані. Ви не зможете дотримуватись моїх заповідей, ви не можете йти зі мною. Хай трошки повісить це місце з Біблії. Ви не можете просто дотримуватись моїх заповідей, йти за мною, якщо не любите.
Просто з-під палки, просто тому, що на вас дивиться пастир, або тому, що вам в церкві зроблять зауваження вас на отлучку, або на замічання, або ще щось. Не це мотивація є. Ми просто любимо, і тому ми е, виконуємо його заповіді. Без, без любові дотримуватись його заповіді неможливо. Наступний вірш – це чотирнадцятий розділ так само, двадцять перший вірш, через шість віршів. Іоанн знову повторює, це слова Ісуса Христа. Хто, ма, хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить. Навпаки, да? Хто має мої заповіді і виконує їх, той мене любить. А хто мене любить, того полюбить, любитиме і мій Отець. І я любитиму його, і з'явлюсь йому сам. Одна із обітниць Божих, що якщо ми будемо в ньому, якщо ми будемо його любити, будемо дотримуватись Його заповіді, Він сам явиться нам. Це не буде просто, навіть так, молитва до потолка, молитва до стіни. Він буде сам являтися, тому що ми маємо цю першу любов. Тут говориться не, не просто про любов, ну, я люблю Бога. Я думаю, ми можемо в цих двох віршах ми зможемо замінити оце слово «любов» на першу любов. Якщо маєте першу любов до мене, ви будете дотримуватись моїх заповідей. Якщо ви любите мене і дотримуєтесь моїх заповідей, я сам явлюсь. Давайте знову вернемося до визначення. Це бажання, перша любов – це бажання бути в його присутності. Саме в своїй присутності він каже, я буду являтися вам. Наступна причина, чому важливо мати першу любов, це тісно пов'язано з тим, що говорив Марк. Проявляти ініціативу. А що, а що, якщо цієї ініціативи немає? Я просто з- якось на одному служінні я помітив, що багато людей їх запитували, яким, де ти бачиш себе в служінні, де ти бачиш себе в церкві. І багато з тих людей кажуть, я не знаю поки, чим я можу бути корисним, чим я можу займатися в церкві. І відповідь я цьому знаходжу, що нам потрібно мати першу любов. Відсутність першої любові – результат відсутності ініціативи. Ми просто не знаємо, що ми можемо зробити для Бога. Саме пізнаючи Його характер, пізнаючи Його бажання в Його присутності, Його волю, ми починаємо розуміти, що Він хоче, щоб ми робили, що він, яке Його бажання. І не просто розуміти, а від Духа Святого в нас запалюється бажання діяти, в нас запалюється ця ініціатива. Ми можемо подивитися приклад Давида і побудови храму. Чому Давиду прийшла думка, що потрібно побудувати храм Богу? Просто він так, так само, як, знаєте, одній історії, там, де він згрішив, да, він собі гуляв по, по криші дома, не було чим зайнятися, подумав, хм, побудую храм. Ні, насправді все відбувалося не так. Я хотів підтвердження, хотів би зачитати декілька псалмів, декілька слів Давида. Це буде Псалом сто вісімнадцятий, дев'яносто сьомий вірш.
Як я полюбив твій закон, Господи, весь день він навчає мене. Псалом шістдесят другий, другий, сьомий вірш. Боже, Боже мій, до Тебе я піднімаюся вдосвіта, до Тебе я прагне душа моя. Синодальний переклад говорить, да, от ранней зари ищу Тебя. Сьомий вірш, шістдесят другий псалом. Коли я згадав про Тебе на своєму ліжку, то із самого ранку роздумував про Тебе. Бажання побудувати храм не прийшло Давіду просто від, від нічого не робіння. Він перебував в законі, він розмишляв над, над Божим характером, над Божою природою. Він був в Божій присутності. І це запалило його бажанням, що я маю такий палац, я маю де жити, в мене є шикарний дім, а Бог не має свого такого місця, де він перебуває. І я хочу побудувати йому храм. І це прийшло не просто бажання Давида. Я думаю, це Бог поклав йому це бажання. То як висновок, відповідь на питання, чим я можу служити для Бога, знаходиться в Його присутності. Я хочу привести приклад ще також з власного життя. Якось, коли ми були ще меншими, після недільних служінь мама і папа, вони йшли на базар скуповуватись. Ми, це було підлітковий наш вік. Нам трошки було скучно це ходити або сидіти в машині, їх там годину чекати. Ми йшли домой пішки. І інколи в нас запалювалося таке бажання, що поки мама і папа вони скуповуються, їх година або півтори їх немає, ми приготуємо для них обід. Хтось миє посуду, хтось пилісосить, хтось чистить картошку, ми нарізаємо, сервіруємо стол, все робимо гарно, щоб було, щоб було їм приємно. Звідки ми знаємо, що цим самим ми зробимо їм приємне? Звідки ми знаємо, що цим самим ми зможемо їм послужити? Що коли прийде папа, він гляне, о, все прибрано, попилісосено, чудово. Прийде мама, і вона, вона подивиться, обід вже готовий, не треба нікого годувати. Їм це приємно. І це результат нашої присутності з батьками, нашого спілкування з ними. Ми знаємо, що їм приємно, ми знаємо, як ми можемо їм послужити. Так само і з нашим Богом. Перебуваючи в Його присутності, ми розуміємо бажання Його для нашого життя і що ми можемо зробити для Нього. Висновок, е, з, получається, в нас був підпункт, чому це важливо. По-перше, цього бажає Бог. По-друге, це допомагає нам підкоритися Богу. Мати, маючи першу любов до Бога, це допомагає нам підкоритися Його волі. І третій пункт – це запалює нас до служіння. Ми розуміємо, що ми можемо зробити для Бога.
Я хотів би повернутися до першого вірша, який ми читали, і перевести просто в наш час. Та церква, яка робила багато для Бога, я думаю, там точно звершилось служіння. Вони співали пісні, вони славили Бога, вони допомагали бідним, вони стояли за істину. Але Бог каже, що чогось вам бракує, чого, чогось вам не, не вистачає. І якщо перевести в наш час, ми можемо також зрозуміти, що просто ходити до церкви, просто відвідувати молитви, там, надавати допомогу, ходити на молодіжні служіння, цього недостатньо. Знаєте, є таке слово, яке ми так не чуємо його в обіході, да, в своєму буденному, але воно зустрічається нам в синодальному перекладі. По обикновенню. Це хороше слово чи ні? По обикновенню. Часто, наприклад, мені здається, що раніше я думав, що це дуже хорошо. Але в цьому і є маленька така скрита, можливо, скрита, а можливо для когось і явна, така небезпека, що це може бути по традиції, по звичці. Просто приходити в служіння, просто співати в хорі, просто ходити, співати в групі, просто відвідувати молитви, просто відвідувати молодіжні служіння. Але не маючи цієї першої любові, по обикновенню, не, не причиною тому, що ми приходимо, є не Бог, а щось інше. Я хотів би привести приклад, просто такий ілюстративний приклад з нашого життя. От уявіть собі, що у вас є день народження. Ви запрошуєте не просто своїх близьких друзів, ви запрошуєте велику кількість, от уявіть, що ви запросили всіх, кого ви тільки знаєте. Ви там вам допомогли, ви приготували смачну їжу, приготували там програму, у вас все, ну як на весіллі банкет, знаєте. І у вас є така, ви, коли всі люди почали сходитись, ви помітили таку здатність, що ви бачите, дивитесь на людину і дивитесь, з яким мотивом вона прийшла. От в неї на лобі написано, з яким мотивом вона прийшла. Ви дивитесь, одна людина прийшла, тому що тут просто дуже смачно можна поїсти. Інша людина прийшла, дивитесь, що на ній написано, що тут не треба з собою, ви не сказали, що треба внести подарунки. І, ну, звісно, я прийду. Іншій людині на лобі написано, що тут просто класна буде програма, буде багато друзів, буде багато спілкування, буде багато чого цікавого. І так, пройшовши всіх, ви не знайшли жодної людини, якій було б написано, що вона прийшла сюди заради вас. Так само буває і з Богом. Бог дивиться на нас і чекає, щоб коли ми сюди приходимо, і не тільки сюди, а де ми не зібралися, і що б ми не робили, ми робимо це заради Нього.
Чому ми втрачаємо цю першу любов? Що може стати причиною? Я хотів би привести теж ілюстративний приклад на, на просто гарячому чаї. Ви заварили чай, поставили його, кинули на пакетик. Яка мінімальна, мінімальна ваша дія, щоб цей чай став теплим? Просто нічого з ним не робіть. Займіться іншою справою. І він стане теплим. Так само наша і перша любов до Бога, вона може стати теплою. Коли ми прийняли дар, наприклад, дар Святого Духа, ми запалилися від Нього, але нічого з цим не робимо. Ми ходимо, ми беремо цей гарячий чай і прийшли на служіння, і ушли на служ... і ушли з служіння. І носимо цей, цей вже теплий чай служіння на служіння, на молодіжне з молодіжного, і нічого з ним не робимо. У нас є інші мотиви, у нас є інші важливі справи, у нас е, є те, що більше нас захоплює. Що може підігріти оцей гарячий, що, що може зробити чай, який став теплим, знову гарячим? Його потрібно підігріти. Над цим потрібно працювати. Так само і з нашим духом, який був запалений від Духа Святого. Він, він потрібно, щоб він горів оцею першою любов'ю по Богу. І на кінець своєї проповіді я хотів би прочитати одні дуже важливі слова. Це молитва Ісуса Христа. Не так часто ми можемо зустріти в Біблії, де Ісус молиться. Пам'ятаєте, учні якось запитували: Ісус, навчи нас молитися. Тому що вони побачили, як Ісус спілкується з своїм Отцем, з Богом. І це зовсім відрізнялося від того, як це робили фарисеї. І от один із прикладів, як молиться Ісус Христос. Це буде також Євангеліє від Івана, сімнадцятий розділ, з двадцятого вірша. «Та благаю не лише за них, а й за тих, хто повірить у мене через їхнє слово, щоб усі були одне». Предіслов'я. Тут Ісус молиться за своїх учнів. І в цьому місці Він говорить, що е, «Та благаю не лише за них, а й за тих, хто повірив у мене через їхнє слово, через їхнє свідчення». Це, тобто, говориться про нас. Ми повірили в Ісуса Христа через їхнє слово апостолів. То сприймайте це слово як для себе. Щоб усі були одне, так як ти, Отче, у мені, а я в тобі, щоб і вони були в нас. Аби світ повірив, що ти мене послав. Ви розумієте глибину думки і глибину молитви Ісуса Христа, що Він каже, що як ти, Отче, у мені, а я в тобі, щоб і були, і вони в нас були.
Ми часто приписуємо Ісусу Христу, що ми не можемо брати Його за приклад, тому що, ну, це Бог. Але сам Ісус Христос, Він молиться так само, як ти, і такий тісний зв'язок, який я мав з тобою тут на цій землі, ходячи з Духом Святим, ту силу, яку я мав, так само я хочу, щоб вони були з нами, об'єднані. Читаємо далі. «І я передав їм славу, яку ти дав мені, щоби були одне, як і ми одне. Я в них, а ти в мені. Хай будуть досконалі в єдності, аби світ пізнав, що ти мене послав і полюбив їх, як і мене полюбив. Отче, хочу, щоб ті, яких ти мені дав, були зі мною там, де я, щоб бачили мою славу, яку ти мені дав, бо ти полюбив мене раніше від створення світу. Отче праведний, світ тебе не пізнав, але я тебе пізнав. І вони пізнали, що ти мене послав. І я виявив їм твоє ім'я, і виявлятиму, щоб любов, якою ти полюбив мене, була в них, і я в них». Останній вірш я хотів би прочитати ще в сучасному перекладі, він більш так розширено говорить. «Я відкрив їм, який ти є, і надалі відкриватиму, щоб та любов, якою ти полюбив мене, огорнула і їх, і щоб я й надалі жив у їхніх серцях». Що мотивує нас приходити на це місце? Що мотивує нам жити для Бога? Що мотивує нас бути християнином? Чи потрібно нам сьогодні повернутися до тієї першої любові? Я нагадаю, що це? Це, це сильне бажання, це спрага бути в Його присутності, жити з Ним, бути разом з Ним. Я хотів би молитися, щоб Бог наділив нас цією силою, наділив нас цією здатністю, наділив нас бажанням, запалив нас цю ревність по Богу. Ревність по тому, щоб не просто співати пісні, а перебуваючи в Його присутності, ми приходили на це місце і ми просто славили Його, ми поклонялися Йому, ми воздавали Йому славу, тому що ми пережили, який Він добрий. Ми пережили Його присутність, ми пережили Його славу. Ми приходили на це місце, тому що Бог є тут, тому що ми хочемо спілкування з Ним, тому що люди, які живуть заради Бога, люди, які знають Бога, вони зібралися на цьому місці, і це нас мотивувало приходити на це місце, це нас мотивувало служити іншим людям, тому що ми любимо Бога і живемо разом з Ним, і Він перебуває в нас. Амінь. Молимось.